Машина класна, дійсно класна, але я знаю точно, 2012 року Audi A4 в такі гроші не візьмеш, навіть на механіці. А це, по суті, та сама машина. Але за ціною 8800. Приїжджай на майданчик AutoPOINT першим і придбай. TDI у нас всі буковки красні. Це значить, що їде дуже, дуже добре. Але це той самий універсальчик, який можна взяти навіть молодому хлопцю. Подивіться, як класно виглядає. SEAT Exeo 2012 року випуску з двохлітровим турбодизельним мотором на надійній механічній трансмісії, повністю весь в рідній фарбі. По машинці 200 км тому виконане ТО, мастила та фільтра замінені, 30 тисяч кілометрів тому замінений комплект ГРМ, сажовий фільтр вирізаний і ЄГР відкинутий. По начинки, дивіться, які красиві фари. Тут у нас LED денні ходові вогні, ксенон, омивачі фар, туманки передні, задні. По дверній карті я зауважу такий красивий глянцевий чорний пластик. Виглядає шикарно. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання, складання, центральний замок. Салон текстиль, але зверху вдіті такі красиві, комбіновані із двох кольорів чохли. Встановлені вони правильно, нічого їлозить не буде. Все класно. Ручні регулювання сидушок. Ворсові килимочки, датчик світла, круїз-контроль, 233 тисячі кілометрів пробіга, жодних зауважень по приборці, нічого зайвого не світиться. Це, я так розумію, це у нас Bluetooth, да, можна під'єднати Bluetooth. Свій телефон, шестиступенева надійна трансмісія, куліса тут прикольна, не розбовтана, все чітко. Двозонна кліма, підігрів передніх сидінь. Тут у нас прикольна така ніша вилазить. Дефлектори всі ціленькі, підстаканничок для водія також присутні. Ну, по салону зауважень нема. Машина чистесенька, класна. Задні дивани також в прекрасному стані, вся сім'я влізе, буде доволі комфортно. І цей мотор потягне всю сім'ю, повну посадку, скажімо так. По багажнику це у нас універсал, тому тут питань зайвих не буде. Здоровезний багажник, знизу запаска, інструменти, тут у нас ще є сітка така. Тобто все на місці, все класно, все чітко, по-хазяйськи, без жодних зауважень ходова.